З початком повномасштабного вторгнення Росії майже кожен українець долучився до оборони країни. Хтось пішов до лав З С У, хтось стоїть на економічному фронті, хтось долучився до волонтерської діяльності. За майже два роки війни усім зрозуміло, що волонтери роблять величезний вклад у перемогу і є потужною підтримкою для наших воїнів. Проте, допомагаючи наблизити перемогу, можна потрапити в халепу з перспективою провести у в'язниці до дванадцяти років, як це сталося з Олександром, підприємцем та волонтером з Білоцерківщини.
Я привозив частину там п'ять-сім екземплярів, віддавав особі, яка мене приймала, і казала, я несу командирам, вони будуть погоджувати, якщо воно нам пасує, будь ласка, поставляйте. Проходило два-три дня, мені дзвонили, казали, вибачайте, ця форма нам не, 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 взагалі не то, треба щось інше. Я три тижні возив, мабуть, раз вісім точно приїжджав до бригади, привозив їм костюми різних виробників, всевозможних. Аж поки вони не сказали, оце повністю відповідає всім нашим требуванням і нормам, ми іменно це хочемо. Ми підписали контракт восьмого листопада. Десь через, мабуть, місяць приїхала вже перша, перша партія. Привозили все це в частину, ми віддавали. Вони приймали, через два дні мені давали накладну підписану, це як акт передачі, видаткова наклад підписано. Тобто вони звіряли, перевіряли розміри, бо це велика проблема. Це ростова сітка, розміри, рост, там, це дуже сложно в дійсності. Вони це через два дні мені давали акт, що вони прийняли, їм все пасує, все з усім сходиться, все, все згідно тому еталонному зразку, який вони погодили мені саме перший. І потім там через день, два, три, чотири до мене заходили кошти за, за цю партію. І до двадцять восьмого грудня я все виконав. Тобто в мене взагалі не було ніяких проблем. Е, у мене навіть є подяка від, від тої частини е, за те, що, скажімо, ми допомагали і до цього їм.
Тож, з точки зору здорового глузду, все добре. Тероборонівці отримали форму, держава податки до бюджету, договір виконано і всі задоволені. Але в прокуратурі так не вважають. Послухаємо, які ж претензії пред'являють Олександру служителі Феміди.
За результатами проведення товарознавчої та судово-економічної експертиз встановлено невідповідність вказаної форми технічним умовам. Більш того, нами скеровано було лист до Держпродспоживслужби, як також установи, які мають спеціалістів і можуть надати свій висновок, яким було зазначено, що мало того, що форма невідповідна, тобто неякісна, не відповідає зазначеним технічним умовам, які, до речі, були передбачені специфікаціями до даного договору, які фактично не були дотримані. Більш того, даний формений одяг не придатний до використання за цільовим призначенням.
Начебто все логічно, але є одне але. До моменту відкриття провадження на протязі дев'яти місяців замовник жодних претензій не висував, хоча згідно договору постачальник мав за власний рахунок замінити неякісну чи непридатну форму. Тому наступне логічне питання. Якщо до цього часу не було жодних претензій щодо невідповідної якості чи неможливості використання, то звідки виникла сама думка, що однострій неякісний і необхідно провести експертизу? Саме на це питання, задане судом, прокурор виразної відповіді не надав. Хтось з військових сказав слідчим: Хто кому невідомо, оскільки письмових свідчень цього хтось у справі, судячи з усього, немає, бо їх не знайшли в матеріалах ані адвокати, ані головуючий суддя. Виходячи з озвучених матеріалів, експерти Держспоживслужби, не проводячи дослідження матеріалу, з якого пошита форма, а лише оглянувши візуально, роблять висновок, що вона непридатна для використання через невідповідність технічним умовам. Але ж всім відомо, що на той час форму закуповували волонтери та й самі бійці власним коштом. Напевне, більшість з тих одностроїв не відповідають техумовам, але чи є вони від цього непридатними для користування? Звідси ще одне питання: хто винен і кого покарали працівники відповідних органів за те, що в країні, яка з дві тисячі чотирнадцятого року воює з Росією, не знайшлося необхідної кількості форми, аби забезпечити бійців? Проте відповіді на це питання ми навряд чи почуємо, бо це, вочевидь, слуг закону зовсім не цікавить. В ті тяжкі часи держава не могла забезпечити формою у необхідних кількостях, тому військові обирали те, що їм підходить для виконання завдань, і не думали, відповідає воно якимось техумовам чи ні. І з такими аргументами, вочевидь, користуючись завданням знайти або логічніше сказати, призначити крайнього, прокуратура просить для Олександра запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На засіданні були присутні волонтери і навіть колишній голова Конституційного суду, який, підтверджуючи свій намір взяти Олександра на поруки, вщент розніс аргументи прокурора. Тому рішення суду не стало сюрпризом для присутніх. Суд відмовив прокурору у його клопотанні, натомість обрав більш м'який запобіжний захід. Поспілкувавшись поза камерою з іншими волонтерами, з'ясувалося, що це не поодинокий випадок. Служителі Феміди регулярно порушують кримінальні справи проти волонтерів, аби, вочевидь, відбити назавжди бажання допомагати воїнам. Адже саме волонтери надають адресну допомогу конкретним воїнам та підрозділам. А це, в свою чергу, зводить на нівець будь-яку корупційну складову і можливість заробити на цьому хоч копійку. Можливо, саме це і не влаштовує деяких можновладців. Варто лише згадати ідею про заборону передачі автівок у конкретні підрозділи. Схоже на те, що саме волонтерський рух заважає комусь з чиновників наживатися на війні, заробляючи на закупах для збройних сил мільйонні, якщо не більші статки. Але служителі Феміди починають цікавитись такими ділками лише тоді, коли виникає скандал у публічному просторі. І це не дивно, адже набагато простіше зробити цапом відбувайла звичайну людину, яка щиро допомагає наближати перемогу, ніж намагатися притягти до відповідальності якогось високопосадовця.